Дівчата, доброго дня!
Доброго дня!
Що готуємо сьогодні?
Борщик.
Це кухня прихистку, який відкрили представники благодійного фонду «Благо». Зараз тут за старшу Віра Петрович. На кожен день є графік і закріплені чергові, які готують їжу для усіх.
Каждый самое свое хорошее блюдо, чтобы люди ели, чтобы люди довольны были, они высыпали там.
Віра живе у цьому шелтері уже третій рік. Розказує, навесні дві тисячі двадцять другого із сім'єю евакуаційним потягом приїхали на Закарпаття.
Сидели на вокзале, пыталась как бы найти какое-то, какое-то, ну, общежитие или что, но уже все было забито, нигде никого, ну, никого уже не принимали. Думаю, ну все, если ничего у нас не выйдет, уже собирались, а как бы назад уже, у нас не было, просто безвыходное положение было. Подошли к нам волонтеры, спросили, сколько нас человек. Я говорю, ну мы семья, говорю, пять человек нас. Они, видимо, позвонили до Леоноры Ивановны. Леонора Ивановна сказала, что приедет, нас заберет. Она каждый вечер, оказывается, приезжала на вокзал и забирала беженцев.
Ромів ще, крім війни, коснулася дуже велика дискримінація. Ми побачили те, що просто не ожидали, тому що ми думали, війна всіх об'єднає і друг другу будемо протягувати руку. Але ми побачили те, що ромів ніхто не бажає бачити, ніхто не бажає їм допомогти.
Помічниця Віри Петрович Русаліна у шелтері живе два роки. Із родиною із десяти людей виїхали з Луганської області.
Мама, тато, браття, сестри, муж, дочка.
Загалом із березня дві тисячі двадцять другого у шелтері прийняли понад дві тисячі сімсот людей, каже Елеонора Кулчар.
Запоріжжя, Харків, Маріуполь, Бердянськ, Донецьк, тобто з різних, там, де гарячі точки, зовсюду. Тобто не було, не було такої точки, де от бомбили і не приїжджали до нас люди. Ми були відкриті і по сьогоднішній день відкриті не тільки для ромського нашої нації, але й для всіх. Тут проживають також і українці, проживали азербайджанці, проживали армяни, тур, один турок.
Це приміщення колишніх ресторану та готелю благодійний фонд «Благо» орендує третій рік. Гроші на це на початку дав Міжнародний фонд відродження. Зараз фінансують шелтер для ромів інші міжнародні організації.
Рейн Україна, вона допомагала і допомагає, а також ІСА допомагає, також Minority Center Community допомагає.
У шелтер продовжують приїжджати люди. Так, три тижні тому у прихистку опинилася харків'янка Надія Матюшенко.
Вот это мое место. Не в Харькове я была, как в Полтаве.
То туда, туда, пока утихнет, опять до дому. Ну, там сильные обстрелы. Семья моя где туда, в Одессе, кто в Молдавию, а я тут сама.
Там бахкали очень сильно, там гранаты кидали, там и бомбы, там и шли- ну, тікали оттуда вообще. Ничего не брали, только тікали, документы схватили и все.
Надія з чоловіком та малим сином спочатку виїжджали із Кремінної Луганської області у Запоріжжя. Місяць тому приїхали на Закарпаття. Зараз чоловік у війську.
Мы не знаем, что дальше делать, вообще куда ехать, ну, все война бьют всюду, не знаем, что дальше делать.
Наразі у шелтері благодійного фонду «Благо» мешкає шістдесят людей. Переважно це роми. Тут, за словами Елеонори Кулчар, вони безкоштовно живуть, харчуються, а також з ними проводять консультації психологи, а з дітьми займаються вчителі. Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.